Знаєте, хто такі філателісти? Це не просто колекціонери марок, а справжні дослідники. Вони вивчають історію пошти, розвиток знаків поштової оплати та збирають марки, починаючи від звичайних і закінчуючи справжніми скарбами. Іноді за одну маленьку марку можна отримати цілий статок. Марки – це не просто папірці. Вони свого часу революціонували пошту, полегшивши оплату листів. А потім колекціонери зробили їх справжніми творами мистецтва. Випускали спеціальні серії на честь подій, свят, видатних людей. І деякі з них тепер коштують як квартира чи навіть будинок. Найдорожчі марки світу. Чим рідкісніша марка, тим вища її ціна. Особливо якщо вона в ідеальному стані, без пошкоджень і поштових штампів. 1. Маврикій – 20 мільйонів. У 1847 році на острові Маврикій випустили марку з помилкою, замість Post Paid надрукували Post Office. Всього їх залишилося 28 штук, і одна така марка може коштувати 20 мільйонів доларів. 2. Святий Грааль – 30 мільйонів. На марці зображений Бенджамін Франклін. У світі їх лише дві, одна в бібліотеці Нью-Йорка, інша – у приватній колекції. Оцінка фахівців – до 30 мільйонів доларів. 3. Жовта шведська – 2,3 мільйона доларів. Повинна була бути зеленою, але вийшла жовтою через помилку друкаря. У 1996 році її продали за 2-3 мільйона доларів. 4. Дженні – 3 мільйони. На марці зображений літак, але він перевернутий. Таких марок мало, і в 2017 році блок із 4 екземплярів оцінили в 3 мільйони доларів. 5. Тифліська уніка невідомо. Випущена в 1857 році, збереглося лише 3 штуки. Всі вони колись належали ювеліру Фаберже, а тепер – приватним колекціонерам. 6. Гавайські місіонери – 500 тисяч. Перші марки Гаваїв – 1851 рік. Друк був неякісним, папір тонким, тому до наших днів дійшло лише 16 штук. Вартість кожної – близько півмільйона доларів. 7. Бенджамін Франклін Z Грил – 1,5 мільйона доларів.
Найрідкісніша марка США у світі, їх лише дві. Одну продали за 1,5 мільйона доларів у 1988 році. 8. Чорний пенні – 2 мільйони. Перша офіційна марка з клеєм – 1840 рік. Вона не дуже рідкісна, але через історичну цінність коштує 2 мільйони доларів. 9. Британська Гвіана, невідомо. Надрукована в 1856 році на пурпуровому папері. Вважається однією з найдорожчих у світі. Сучасні раритети. Навіть сучасні марки можуть коштувати тисячі доларів. Одрі Хепберн – 94 тисячі. Марку з актрисою, 2001 рік, скасували через скаргу сина, йому не сподобалась сигарета в зубах. Вціліло лише 30 штук. Луї Армстронг, колекційна цінність. Випущена в 1995 році в серії про джазових музикантів. Радянські марки-рекордсмени. Блакитна гімнастка – 13,8 тисячі доларів. Випуск скасували через суперечки щодо дати заснування цирку. У 2008 році її продали за 13 800 доларів. Лимонка – 15-20 тис. Випущена в 1925 році, але через поломку верстата їх залишилося всього 100 штук. Полтавська битва – 10-20 тис. Марку 1959 року зняли з продажу, щоб не ображати шведів. Збереглося лише 80 штук. Рейс миру і дружби – 28,75 мільйона доларів. Її не випустили через скасований візит Хрущова. Одна марка пішла з аукціону за майже 29 мільйонів доларів. Як бачите, марки – це не просто дрібнички, а справжні інвестиції. Може, і у вашій колекції є щось цінне. Обличчя, яке підморгує.